Всім привіт, друзі! Вітаю вас з нашого села. А до нас уже прийшла осінь, але не з дощами і холодами, а з таким лагідним, об'ємним теплом, затишком, теплом, ароматами. Дуже зараз так затишно і колоритно у нас в селі. І ось я встала спеціально зранку, аби показати вам наші ранкові тумани, наші фантастичні незаймані краєвиди. Дуже тут гарно і атмосферно зараз, якось по-особливому. Пам'ятаю вперше, як ми сюди переїхали, і я побачила ось ці тумани внизу, я думала, що це якесь озеро, а це була така оптична ілюзія, так виглядало, наче це якийсь берег озера. Словом, осінь вже повним ходом, але дуже приємна, дуже тепла і дуже затишна. Сподіваюся, такою вона буде і надалі, і ще не один день грітиме нас своїм бабиним літом. Після надзвичайно спекотного серпня ми справді видихнули, справді стало набагато легше дихати. І хоча ночі вже достатньо холодні, але вдень дуже тепло, приємно, і ми все ще по максимуму використовуємо подвір'я, використовуємо свій час на вулиці, поки можемо, насолоджуємося своїм життям в селі. І сьогодні запрошую вас провести трохи часу з нами. Поділюся з вами барвами <laughs> нашого саду, вони вже зовсім іншого кольору. І хоча ще досі цвітуть троянди, цвітуть інші квіти, але вони вже мають такий подих осені, уже скоро нові декорації зовсім будуть на наших терасах, <laughs> на наших подвір'ях. А поки ми ще насолоджуємось теплом. Та незалежно від пори року, свій день з Захарком ми розпочинаємо однаково. Треба застелити ліжка і трішки прибрати в хаті, так, знаєте, аби можна було б хоча б пройти. Сьогодні розпочала із вітальні, ну як вітальні, це по сумісництву ще й наша спальня з Захарком, ми тут спимо зараз. І включила собі на телевізорі Птушкіна, його останній випуск про Карпати, про похід у Свидовець, і це просто суцільна медитація. Я дуже рекомендую вам подивитися саме цей випуск.
Би, би, би,
Захарко, на диво, також дивився зі мною <laughs> цей випуск. Знаєте, я взагалі дуже люблю тревел-блогерів і різні ось такі відео, надихаючі про подорожі. Вони завжди мене мотивують мріяти більше, хотіти більшого і прагнути до чогось а, кращого. Е, ну, зазвичай діти не дають дивитись телевізор, коли вони є вдома, бо в нас, ми вже говорили, телевізор показує хіба мультики. Але цього разу якось мені вдалося, ось Захарко трохи бавився, трохи помагав мені складати, трохи заважав, але дивився разом зі мною. Це випуск без слів, і він настільки глибокий і настільки багатогранний, і стільки викликає емоцій, ну просто не віриться, що без жодного слова можна настільки вразити. Я просто захоплююсь творчістю Птушкіна і тим, як він вміє передати атмосферу своїми відео. Дуже крута робота, рекомендую. А тут в нас стався інцидент. <laughs> Зараз такі інциденти бувають дуже часто. Ми на шляху привчання Захарка до горщика, і ось такі казуси в нас часом трапляються. Ну, до цього треба бути готовим, до цього треба підготуватись і мати терпіння насправді, і вкотре повторюю, що поки дітки маленькі, немає змісту робити дорогий ремонт, купляти якісь дорогі меблі, бо <laughs> інциденти, казуси стаються щодня, а то й по кілька разів на день. Тим часом я вже прибрала у вітальні так згрубша, і зараз переходжу на кухню. Тут все за стандартною програмою: розібрати посудомийну машину і завантажити. Це вже такий, знаєте, щоденний ранковий ритуал, який е, просто робиться на автоматі, і часом навіть не помічаєш того, що ти це весь час робиш. Е, та в будь-якому випадку я дуже рада, що в мене є посудомийна машина, вона мені набагато полегшує життя. Я не розумію, як я жила до того, і я не розумію людей, які говорять про те, що вона їм не потрібна. Ви просто спробуйте, і тоді <laughs> зможете щось порівнювати. Навіть якщо ви проживаєте вдвох, наприклад, і ви не так часто щось готуєте вдома, в будь-якому випадку це дуже зручно, це дуже пришвидшує а, і економить ваш час на щось краще, <laughs> аніж просто домашня рутина. Я вважаю, що в сучасному світі, де би ви не проживали, але пральна машина, посудомийна машина і пилосос – це такі обов'язкові помічники в домашньому господарстві. От це така собі, знаєте, базова необхідність, я б навіть сказала, ну, це зовсім не розкіш, як хтось там може вважати, а дійсно от це те, що дає можливість нам, жінкам, залишатись жінками, а не витрачати весь свій час, свою енергію тільки на обслуговування своєї сім'ї. Тому, якщо у вас є така можливість, то ні в якому разі не відмовляйте собі в таких помічниках.
Ще хотіла поділитися з вами такою важливою <laughs> для нас подією. Ми вже віддаємо Захарка в садочок. Ну, на жаль, нам не вдалося його віддати в той садочок, який ходить Дем'янчик. Доведеться їх водити в різні садочки, бо там не було місця. І з понеділка ми вже будемо пробувати <laughs> починати нашу адаптацію. Дуже сподіваюся, що все пройде гладко, <laughs> просто і без якихось тяжких істерик. Ну, принаймні, з Дем'янком у нас все було дуже-дуже спокійно і просто. Ну, як <laughs> я вже говорила, всі діти різні, по-різному реагують і різні бувають історії. Ну, спробуємо. Захаркові нещодавно виповнилося два рочки, і ми його віддаємо у ясельну групу. Я вважаю цей вік оптимальним для того, аби дитина легко адаптувалася у дитячому садочку. Дем'янка ми також віддавали у два роки і е, не було ніяких з цим проблем. В будь-якому випадку для мене садочок – це не вільний час для мене, це в першу чергу соціалізація дитини. Після двох років дитина вже потребує спілкування з іншими дітками, з іншими людьми, і саме час її віддавати у соціум. Тим часом я вже поставила готуватись компот, і в нас обід. Сьогодні це бульйон, варила його вчора, підігріла, ось доварила ще вермішель, яку готую окремо, і будемо обідати. Так, а ці кадри будуть для усіх скептиків препарату Ярос, який я одного разу показувала у відео. Пам'ятаєте, в мене є цей вазонок алоказія, і тоді я відрізала в нього дві гілки, бо вони були ось в такому стані. Дві залишила, щоб хоча б щось залишилось, і поливала регулярно яросом, розчином яросу по інструкції. І дивіться на результат. Тут, напевне, десь півтора місяця пройшло, відколи я почала використовувати цей препарат, і ось тут вже є новий листочок. А це до того, що мені закидали е, про те, що от, як ви можете такий препарат говорити, про нього стільки негативних відгуків. Е, так, негативні відгуки є, але я консультувалася з продавцями, і вони говорять, що негативні відгуки є через те, що дуже сильно цей препарат підробляють. І якщо ви брали його десь не оригінальний, не у безпосереднього виробника, то є ймовірність, що він просто або взагалі не спрацює, або вам нашкодить. Тому я ще раз залишу для вас посилання, де брала цей препарат я, бо вже ось, бачите, наочно можу показати, що він дійсно працює. Те саме стосується ось цього вазонка. Тут взагалі для мене якийсь космос і фантастика, тому що ось ця одна гілочка у нас була два роки і нічого більше не росло. І коли ми почали поливати ярусом, дивіться, ось цей пагін, це новий, буквально ось тиждень чи два йому.
що він ось так вигнав, і тут вже хоче бути ще один. Тому я е, сумнівалася, та в мене також були сумніви і побоювання, чи це взагалі працює, але ось можу вам наочно показати, що дійсно так результат є, і я цілком задоволена. З хатніми справами завершили, пообідали і йдемо на вулицю. Поки тепло, знову ж таки стараємось по максимуму проводити час на дворі. Зараз дуже комфортно на вулиці. Я вже почала потрохи обрізати свій сад, готувати його до зими. Тут і троянди, і м'яту вже обрізала, і чебрець. Маю ще <laughs> багато-багато роботи, роблю це поступово, сильно стараюсь не перенавантажуватись, аби все-таки це вся робота була у задоволення. Цвіте моя лаванда, <laughs> просто фантастично, не віриться, що в вересні може цвісти лаванда, але ось таке чудо в мене є. Запитували мене, до речі, <laughs> про бруківку, чи не шкодуємо ми, що ось таку велику площу заклали е, по факту бетоном, ну якби бруківкою, чи не жарко нам від цього стало ще більше, аніж було. Ви знаєте, я не можу порівняти, чи стало спекотніше, чи ні, але очевидний плюс від того, що в нас на подвір'ї є бруківка, так це те, що діти цілими днями гасають на велосипедах, самокатах, толокаторах, машинках, і це їхній простір, бо в нас дорога не дуже добра і на вулиці, тому вони е, катаються на всіх своїх гаджетах на подвір'ї. Вірно, якби у нас була, було менше подвір'я, менша площа, то цієї бруківки, мабуть, було б забагато, хотілося б більше зелені. Але так як в нас і для газону вистачає місця, і для саду, то якби та площа, яку ми заклали бруківкою, для нас оптимальна, і тут прекрасно і можна машини запаркувати, дві, навіть три можна помістити, і вистачає місця для дітей, для їхніх ігор. Особливо вони часто люблять малювати крейдою на бруківці і якби бути під моїм <laughs> наглядом. Тут мені Захарко уже заснув, трохи погуляли, і він заснув. Слава Богу, що досі спить мені в колясці, це прекрасно, бо обідній сон на вулиці – це, напевне, найбільший з бонусів, які <laughs> є у нас тут в селі.
Якщо у вас є діти, то на ваших клумбах сто відсотків будуть іграшки. <laughs> Це вже як елемент декору. Так, ще мене запитували, як я а, вибираю листя з кори. І хочу вам сказати, ніяк. Я його залишаю ось так на корі, воно потім повністю пересихає і ось так перетирається і робиться мульчою. Потім тільки ось так треба саму кору порухати, і воно все осипається на низ.
Покажу ось тут на прикладі, де троянди. Тут же так довше лежить листя, але тут треба розуміти, що має пройти якийсь час, бо листя не завжди геть таким сухим опадає, а часом от, ось так, йому ще треба лежати, сохнути, гнити, щоб потім можна було так почистити. І скажу вам таку одну просту, можливо, навіть банальну річ. Якщо ви затятий е, перфекціоніст і хочете, щоб у вас клумба завжди виглядала ідеальною і без жодного листочка, то ви або мусите це вручну робити постійно, бо ніякі вітродувки з цим не впораються, вони разом з корою вам це все здують. Або моя вам порада, просто не робіть відсипку, не вистеляйте кору на тих клумбах, які знаходяться під деревами. І все. <laughs> Іншої поради <laughs> не існує. Мені так ок, я цим абсолютно не переймаюся. Ну, нема змісту мені вибирати ті листочки постійно, тому що поки всі дерева не опадуть повністю, не будуть стояти голими такими драпаками, доти немає змісту це все чистити, бо воно просто постійно падає. Дивіться, скільки ще є листя на дереві. І кожного дня я замітаю це листя, і воно все одно є. Тому або просто <laughs> не звертайте на це увагу, бережете свої нерви, ну або не робіть так. В іншому випадку просто будете днювати і ночувати на цих клумбах, збираючи листочки. Ось ще одна.
Трішки попрацювала, і поки дитина ще спить, я п'ю другу каву і насолоджуюсь своєю осінню на гойдалці.
Знаєте, днями була а, якось вранці а, в центрі у Львові біля університету Франка, там, де я навчалася, і е, це був понеділок, е, перший навчальний день фактично, перший робочий понеділок осені. І, і там було дуже багато студентів, і весь цей такий, знаєте, рух. І так мене це приємно вразило, так мене якось це надихнуло і в спогади занурило, якими ж безтурботними і класними були мої студентські роки. І взагалі ось вся ця атмосфера, там, для чого я цьому вчилася, і вкотре я зробила для себе висновок, наскільки освіта таки важлива в нашому житті. Попри те, що практично будь-якої професії можна навчитися на якихось там трьохмісячних курсах, ну я не за всі говорю, звісно, там, але отримати якусь спеціальність можна на курсах, можна знайти роботу. І якби освіта – це не про те, що ти Навчаючись, ти обов'язково будеш працювати за цією спеціальністю. А для мене освіта – це про світогляд, це про якісь можливості, про бачення іншої сторони життя. І я дуже співчуваю тим студентам, тим, тій молоді, тим підліткам, яких не було можливості навчатися офлайн, яких не було можливості через ковід, через війну мати нормальні пари, прогулювати нормальні пари, отримувати всі ці, знаєте, такі бонуси студентського життя, які, ті спогади, які потім залишаються просто на все життя. І ви знаєте, колись мені одна викладачка сказала: цінуйте своїх однокурсників, одногрупників, бо це по факту будуть ваші найближчі друзі і друзі на все життя. І таки так, мої найближчі подруги – це є подруги <laughs> з мого студентського життя. Власне, бо це той період життя, коли ти е, маєш вже якусь сформовану свою особистість і, е, відповідно, знаходиш таких же ж людей для себе. І, власне, якщо ви сходитесь, то ви вже залишаєтесь назавжди. Ну, я там не говорю про якісь обставини, які змушують там вас роз'їжджатися, наприклад. Тому, якби, знаєте, я там говорила якось, що ой, я не буду заставляти своїх дітей йти вчитись в університет, там, здобувати якусь освіту, якусь професію. Нехай самі для себе обирають, коли вони будуть свідомо готові. А зараз я думаю, наскільки це було правильним рішенням таки навчатись в університеті. І як добре, що свого часу мене батьки підтримали, допомогли, оплачували моє навчання. І, власне, я зараз тут через те, що колись склалося ось так. <laughs> І все в житті не випадково. Словом, проходила біля університету, такі мене <laughs> якісь спогади накрили, такі приємні емоції. Дивлюся, знаєте, на цих <laughs> першокурсників, так, до речі, їх видно, вони так вирізняються серед інших студентів. І бачу, наскільки в них багато впевненості і розуміння того, що вони дорослі. А я дивлюсь на них, а вони такі ще діти. І я згадую себе, мені теж здавалося, що от як я поступила в університет, що я вже така доросла, от просто все життя моє вже ось таке доросле нарешті розпочалося. Там, поки було навчання в школі, ну, то я ще була дитина. І, власне, дуже хочеться, аби ці діти, ці студенти мали можливість спокійно навчатися, будувати своє майбутнє, будувати майбутнє своєї країни без страху, без, без такої непевності, яка є кожного дня у нас. І дякую усім, хто робить це взагалі можливим.
А зараз час готувати вечерю. Знаєте, одним з маркерів осені є те, що хочеться теплої, такої затишної їжі. Я сьогодні буду готувати таку дуже ностальгічну, можна сказати, вечерю. Ну, швидше вона мені нагадує якийсь студентський обід. Це буде гречка, котлети і салат з бурячків. Взагалі, коли хочеться ось такого відвареного салату з бурячків, то для мене це вже сто відсотків осінь. А якщо захочеться ще вінігрету або запеченого гарбуза, то все, сумнівів більше немає. Осінь таки прийшла. В будь-якому випадку я тішуся, що жара спала і можна нарешті котлети приготувати в духовці моїм улюбленим способом, як я це роблю зазвичай, бо ціле літо практично я їх не готувала, бо не хотілося зайвий раз включати духовку і нею ще хату гріти, і жарити на сковорідці це взагалі не про мене, <laughs> не люблю я такий процес, і котлети мені занадто жирні виходять тоді, тому зазвичай я готую їх, власне, в духовці.
Хто тут виліз помагати? Ні? Що ти робиш, Захарко? Такий серйозний помічник в памперсі.
До котлет, окрім звичних фаршу, цибулі та яйця, я ще додаю якісь овочі. Сьогодні у мене це морква і кабачок, може бути капуста, або брокколі, або шпинат, що є, або що я хочу запхати <laughs> в ці котлети, аби дітки їли. Також додаю зазвичай замочений батон у молоці або вершках. Сьогодні додала панірувальні сухарі і теж трішки вершків. Відправляю в духовку буквально на півгодини і будуть усі, ось така величезна порція котлет, усі за один раз будуть готові. Не треба стояти над ними і довго їх смажити. Тим часом готую салат з бурячків. Це <laughs> така моя дуже улюблена і проста страва. Я часто його готую в осінньо-зимовий період, влітку якось ні. Швидше сирий буряк хотілося б з'їсти, аніж ось такий відварений. Заправляю цибулею, олія, бальзамічний оцет і сіль-перець. На гарнір сьогодні в мене гречка, бо її їдять усі мої діти. Але ще, як класика, до таких котлет і бурячків гарно смакує картопляне пюре. Ось така <laughs> студентська вечеря в мене вийшла. Дуже нагадує вона мені якусь їдальню в університеті. Ось такий в мене ностальгічний сьогодні день. Смачного усім!
Люди, вересень місяць за вікном, а в мене у вазі свіжо зрізана лаванда. Ще такого не було. Мабуть, глобальне потепління таки добралося і до нас. От, щойно зрізала свіжа лаванда, поставила її в воду, бо не хочу засушувати, хочу, щоб вона була мені свіжою, ось так стояла в вазі. Стільки в ній літа <laughs> і аромату. Не хочеться нам відпускати літо, але, слава Богу, цього року дуже гарна тепла осінь. Принаймні, почалась гарна осінь, що ми всі дуже радіємо. Словом, на цьому буду своє відео завершувати. Дякую вам, що провели цей час зі мною. Сподіваюсь, трішки відволіклись. Бажаю всім гарного настрою, мирного неба. До зустрічі в нових відео. Всім па-па!